Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 13 серпня і в моєму садочку почав дозрівати сорт літньої яблуні Квінті. От впало одне яблуко такого розміру. І я хочу зняти це відео про нормування плодів. От, подивіться, один плід. Так само один, дивіться, які розміри. Це пронормоване дерево з такими плодами. Тут в мене привито декілька плодів, деякі сонцем запеклися. На сонці яблуко, якщо повністю попадає, воно повністю червоне, таке багряне, дуже красиве. В тіні воно має такий колір. Але коли визріває, стає жовте. Це яблука дуже смачні. Сахару у них багато і плодоносять дуже обільно. Зараз я перейду до другого дерева і покажу там, де я спеціально оставляв, не нормував. От можете порівняти. Тут 4 плода. Ненормований. Цих 4 плода не буде в них разом такої ваги, як в цього одного. Я не буду їх навіть обривати. Просто покажу, що ви бачили. От нормував, оставив 2 плода. От. Цих два плода можуть бути по вазі, як цей один. Також я не буду їх обривати, бо ще не повністю визрівши, це одне яблуко тільки впало. То кожен вирішує сам. Якщо хочете, щоб були такі здорові плоди, то оставляйте одне на завязі. Можете залишати два. Якщо не нормувати, буде перевантаження дерева і буде плодоносити через рік, а не кожен рік. Тому я вважаю, що нормувати обов'язково потрібно яблука. Ну і не тільки яблука, всі плодові дерева.
Ось таке воно на вигляд. Це яблуко сорту Квінті. Можливо, камера не передає, як воно виблискує красиво. Ця частина тоді, де зелена, стає жовта. Дуже гарно, дуже виблискує на ярмарку, на базарі. Гарний має вигляд. Зараз важимо, скільки має вагою. 300, 304, 300 грам. Значить, якщо буде два яблука, то буде по 150 грам. Ну і так далі ділимо. Я маю на увазі для тих, хто хоче залишити 2 чи 3 плода на завязі. А один буде по 300 грам. Зараз я розріжу. Воно ще не визрівше повністю. Треба, щоб трішки полежало. Тоді смак в нього стає надзвичайний, смачний. А зараз. Да, воно і зараз дуже смачне, солодке. Я люблю, щоб не дуже були визрівші, щоб не були кашеподібною. Їх вже можна і зараз споживати. Смачний сорт. Визріває він відразу після слави переможців. Плодоносить кожен рік обільно. Хто хоче собі, можна садити в садку. Але тільки одне дерево, бо дуже багато плодів. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!